Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою божою умиті, біліють, весело землі цвіте, красується цвітами. Садами темними лугами, а люди бідні і в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули, добре знать заснули. Святу неділеньку забуле, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами за тином могили чорніє ростуть. Під хатами поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі, Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло. Унійміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли, ніхто не вийшов ранці з хати, щоб їх сердешних поховати, під хатами і погнили, мов оазис, в чистім полі село зеленіє, ніхто в його не заходить, Тільки вітер віє, та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарища не пустили, та не запалили села того зеленого. Згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало, і сліду не стало Отаке то людям горе чума виробляла.